У якому віці потрібно прийти до Бога? Багато хто вважає, що Бог потрібен людям, які вже у віці, і кажуть, ми ще молоді, нам потрібно пожити для себе, а потім ми прийдемо до Бога. Ми ще встигнемо, у нас багато часу. Прийдіть у реальність, влаштуйте собі екскурсію цвинтарями і подивіться на дати тих, хто там похований, і ви зрозумієте, що безліч людей померли молодими, і вони зовсім не готувалися до такого результату. Але питання в тому, чи змогли вони покаятися і примиритися з Богом, чи встигли вони. Адже це робиться не після смерті, коли на похороні кажуть «Царство Небесне», це робиться під час життя. Саме від нашого сьогоднішнього дня залежить наша вічність, адже рай – це вибір людини, зроблений на землі. Тому сьогодні нам потрібно примиритися з Богом і стати його дитиною. Підписуйтесь на канал Салтаненко в Телеграмі «Церква – це Божа сім'я», і ви зможете стати частиною цієї сім'ї, написавши нам. Ми будемо спілкуватися з вами, переломлювати хліб насушний за заповіддю Христа і молитися за вас. Нехай Господь благословить вас.